Ви хочете використовувати два акаунти Viber на одному телефоні? Це можливо. У цьому відео ми покажемо вам, як просто та швидко налаштувати два Viber на вашому смартфоні, використовуючи функцію «Подвійний додаток» або спеціальні програми. Для того, щоб мати два Viber на одному телефоні, відкрийте налаштування вашого смартфона та увімкніть функцію «Подвійний додаток». Потім завантажте другий Viber через Play Market. Для активації другого акаунту вам потрібно буде ввести код підтвердження і все, ваш другий акаунт готовий до роботи. Якщо ваша модель телефону не підтримує подвійний додаток, ви можете скористатися програмою Parallel Space. Завантажте її з Play Market і виберіть Viber для клонування. Після цього вам потрібно буде зареєструвати другий акаунт Viber. Це зручний та швидкий спосіб мати два Viber на одному пристрої. Ще один варіант – це програма Clone. Вона дозволяє вам створити копію додатка Viber на вашому смартфоні. Завантажте програму з Play Market, виберіть Viber для клонування, а потім зареєструйте другий акаунт в клонованому додатку. Це дозволить вам користуватися двома акаунтами одночасно. Використання функції «Подвійний додаток» або спеціальних програм, таких як Parallel Space чи Clone, дозволяє вам легко налаштувати два акаунти Viber на одному телефоні. Це зручно, швидко і не вимагає додаткових зусиль. Встановлення двох акаунтів Viber на одному телефоні – це просто. Легко отримуйте доступ до двох акаунтів, налаштовуйте їх без проблем і користуйтеся найзручнішими методами для вашого пристрою. Дякуємо за перегляд! Підписуйтеся на Prostobank TV. Ми ділимося корисними порадами та зрозумілими поясненнями.